Альтернативний план миру в Україні. Колишній держсекретар США Майк Помпео шокував. Він розповів про план успіху, який Трамп може готувати для України. Мовляв, жодних доказів того, що Трамп буде схиляти Україну до капітуляції, немає. Натомість, як він вважає, слабкість адміністрації Байдена і стала причиною зруйнованих українських міст, сотень тисяч жертв і мільйони біженців, оскільки Україна залишилась без засобів для оборони. Сам же ж Помпео – це колишній директор ЦРУ, а також колишній держсекретар США при Трампі. Тож це явно не випадкова людина, яка просто ділиться своїми фантазіями. Якщо він має таку думку, то значить є якась реальна підстава, чому він вважає саме так, а не інакше. До того ж, щодо слабкості Байдена та й загалом демократів, я із ним цілком погоджуюсь, адже при Обамі росіяни віджали Крим, а при Байдені пішли ще далі. Тобто завжди, коли демократи при владі, принаймні останнім часом, Путін дозволяє собі нахабніти. Адже немає тієї людини, яка може дати йому по пальцях, коли він простягає свої диктаторські руки на те, що йому не належить по праву. Тож Трамп – це та людина, яка не боятиметься застосувати всю міць США, тому що Росія і поряд не стоїть. Особливо це видно, коли порівнювати оборонні бюджети цих двох країн. Коли США витрачає більш ніж 900 мільярдів доларів на оборону, як це було, до прикладу, у 2023 році. Росія ж витрачає в рази менше. У 2023 році суми витрат на оборону Росії склали лише майже 65 мільярдів доларів. Тобто більше як 900 мільярдів і якісь там 65 мільярдів. Цифри все показують, хто сильніший, а хто займається пародіями і понтами. Не розумію тільки, про яку там міць і мощ постійно говорить Соловйов і інші пропагандисти. Тобто, якби не ядерна зброя, то, можливо, і Байден з Обамою були б набагато сміливішими і не панькались би вже так з Росією. Хоча, якщо ми говоримо вже про цифри, то варто сказати, що і Україна минулоріч витратила суму в 59% від російського оборонного бюджету, тобто трошки більше половини. Але якщо сюди взяти ще суму в 35 мільярдів доларів, які виділили у тому числі і США більше як 25 мільярдів в цю суму, то витрати на оборону України наближаються до 91% суми витрат на оборону Росії. Тобто ми майже зрівнялись. Тож Україні, по суті, заважають тільки дві речі для досягнення перемоги. Перша з них – це відсутність дозволу на застосування західної зброї вглиб Росії. І друге – це відсутність достатньої кількості цієї ж таки західної зброї, яка також інколи, дуже часто навіть, надходить із затримками. Але У Помпео, повертаючись до нашої теми, є на це все своє власне бачення. Адже він вважає, що, по-перше, Трамп запустить програму реального ленд-лізу для України, яка оця програма на цей раз буде застосована, а не так, як це було при Байдену. Адже при демократах ми не отримали жодної одиниці зброї по ленд-лізу. Термін його дії закінчився, так і не розпочавшись. Натомість зараз мова йде про потенційні 500 мільярдів доларів, які Україна може отримати у якості ленд-лізу. І як ви вже знаєте, цифри оборонних бюджетів Росії та США, ця сума в 500 мільярдів дуже суттєва. А війна і оборона – це також економіка, це також цифри, скільки коштів ви в це вкладаєте. І за таких колосальних сум я можу собі уявити перемогу України у короткостроковій перспективі із поверненням усіх територій. Бо масштаби дійсно вражають. Хоча треба визнати, що ці суми в такому разі, якщо це буде ленд-ліз, то це буде надаватись у борг. Але це не страшно, адже наступним пунктом трампівського плану, на думку Помпео, є прийняття України у НАТО і ЄС. Тому ці кошти, будучи частиною європейської сім'ї, Україна швидко заробить і поверне. До того ж, план також передбачає відновлення України за рахунок заморожених російських активів, що, по суті, знімає проблему з боргом і репараціями, адже це також колосальні суми, а саме близько 300 мільярдів доларів. Більше того, можливий план Трампа передбачатиме створення фонду для озброєння України у сумі в 100 мільярдів доларів, який створить НАТО спеціально для України, де частка США, до речі, становитиме 20%. Щоб у жодної країни і на думці не було нападати на Україну. І найголовніше це те, що за цим планом війна може припинитись негайно, і ніхто не визнає російську окупацію та анексію захоплених українських територій. І як тільки Україна все отримає, вступивши при цьому у ЄС та НАТО, тільки тоді може бути мова про зняття санкцій з Росії. Тобто це реальні заходи по досягненню миру, а не оці жалюгідні напівзаходи, які були вжиті адміністрацією Байдена. Потенційний план передбачає також інші заходи, адже ми почали мову тут спочатку з найсильніших пунктів. Тож розглянемо трошки інші, адже я несправедливо упустив пункт щодо зняття всіх обмежень на застосування переданої нам західної зброї для завдання ударів у глиб російських територій. Зняття такої заборони встановило б якусь справедливість на полі бою, коли якщо по нам гатять на всю потужність із використанням усього, то й ми можемо давати при цьому тоді аналогічну потужну відповідь. А не оце все ми по вам так, а ви по нам ні. Мовляв, не можна, щоб західна зброя, там, упаси Боже, американська або німецька, лупила вглиб території Росії. Хоча тут йде мова, звісно, про американську зброю. Бо це справді якийсь абсурд, як можна виграти війну із зв'язаними руками, та ще й із недостатньою кількістю необхідної зброї.
Крім того, санкції проти РФ тільки посиляться відповідно до цього плану. До прикладу, передбачається скасування виключень для росбанків, які пов'язані із видобутком енергоносіїв і які є реальним джерелом доходів для військового потенціалу РФ. Та, звісно, деякі інші пункти, які напряму вже України та Росії не стосуються, хоча мають вплив. Це, наприклад, відновлення зв'язків США з Ізраїлем та Саудовською Аравією, зокрема у сфері енергетики, нарощення власної оборонки США, а також, до прикладу, стимулювання країн НАТО, щоб ті достатньо витрачали на власну оборону. Однак не бачу сенсу зараз детально ці питання розглядати. Тож такі новини, друзі. Ось це вже схоже на справжній план перемоги. Ось це вже позиція, а не всі ці напіврішення м'яких і нерішучих демократів.